Господарство, і з вами я, Валентина. Ось сьогодні хочу показати, яка у нас кухня, де ми зараз проживаємо. Це хол, такі здоровенні вікна, багато батарей, тут тепло доволі. І знов диван, де можна відпочити. Здоровий стіл, якщо ви не хочете обідати вдома, можете тут обідати. Ось і наші там тряпочки, які ми миємо посуду. Отаке здорове вікно теж ще. І ось така кухня. На кухні дві плити, духовий шкаф, де можна щось спекти, смаколики. Ось такі два, це два холодильники. Це общественний холодильник. Це також общественний холодильник. Це для кожної кімнати свій ящик для морозилки. Ось це мій ящик. Тут морозиво, тісто, м'ясо. Ось так виглядає. Мійка, де ми миємо, миємо посуд. Це е, мікрохвильова пічка, посудомийна машина, такі шкафчики, одна плита, ось така. В шкафчиках тут знаходиться посуд, кому якщо мало, то можете брати. Тут ножи, скалки, теж посуд. Тут також посуд, всякі чашечки, стаканчики. А це така плита сенсорна. Так, тут також шкафчик, де знаходяться кружки, чашки, кому треба. І можуть брати, користуватися тільки, щоб поставив на місце. Тут можна працювати блендером, міксером. Ось. Тут ложки, вилки, ножи, теж посуд, також посуд. Ось така у нас кухня.
Висить наш український прапор, бо тут у нас е, в основному українці, одна сім'я тільки з Сирії з дітьми. Наші вазончики, ми їх поливаємо. Ось так, друзі, покажу вам, бо мене питають: "Валя, де ви там живете, що ви, де ви готуєте їсти і як у вас справи?" Так що, друзі, я вам показую.